Тим часом на Львівщині уже готуються до Дня Незалежності. Окрім звичного підняття державного прапора та покладання квітів, обіцяють і сюрпризи. Організатори кажуть, готують візит до Львова відомого співака та незвичне театральне дійство «Просто неба».
Святкування розпочнуть ще двадцять третього серпня у День Державного прапора України.
Буде дуже гарна програма, буде програма за участю військових оркестрів, і тому ми запрошуємо всіх прийняти в ній участь. Це буде загальноукраїнська акція про підйом прапорів на території Львівської області.
До Львівської опери завітає народний артист України. Хто саме, посадовці поки тримають у таємниці. Кажуть тільки, щоб потрапити у оперу, обов'язково одягнути вишиванку. Та святкові концерти будуть усюди.
Відбудуться заходи в державних музеях, будуть відкриті ряд виставок. У музеї у Винниках буде відкрита виставка Мирона Кіпріяна. У музеї історії релігії відбудуться музичні концерти. Окрім того, на території області буде проходити тиждень українського кіно.
Тим часом біля пам'ятника Тарасу Шевченку актори готують дійство «Пропала грамота». Завершать День Незалежності святковим салютом. Оксана Василик, Анатолій Лопаченко. Новини.